Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. У США відмінили ліміт у $800, починаючи з 29 серпня 2025 року. Це рішення вплинуло на весь світ e-commerce, бо більше 70% товарів потрапляли до країни без додаткових мит та доплат, що дуже здешевлювало логістику та робило доставку набагато простішою для продавця та покупця. Тепер за цими часами можна тільки ностальгувати. На товари з України нараховується ще додатково 10% мита. Один з найменших тарифів насправді по світу. Для порівняння, мито для продавців з Китаю сягає 30%, для Європи 15%, і є маленька шпаринка для більшості країн, що товари до $100 не обкладаються митом, якщо вони відправлені як подарунок. А тепер до головного. Що з цим всім робити нам, продавцям? Як, чому і куди включати ці додаткові витрати, щоб не втрачати продажі? Розберу на прикладі Etsy. Важливо зрозуміти, що універсального рішення просто не існує. Вибір залежить від вашої ніші, рівня конкуренції, стратегії, позиціонування. Але є кілька перевірених моделей, і сьогодні ми розглянемо їх детально. До речі, всі ці моделі взяті від наших клієнтів, які обслуговують свої магазини в компанії Handmade Hub. Якщо вам потрібні послуги з просування магазинів на Etsy, Amazon чи eBay, звертайтесь до нас або в Instagram Handmade Hub, або пишіть мені. Метод 1. Робота з профілями доставки. Один з підходів полягає у створенні окремих профілів доставки для США і для решти світу. Для американських покупців ви дублюєте лістинги вашого магазину і підключаєте їх до окремого shipping профайлу США, де ціни на доставку вже враховують мито. Усі інші країни бачать свої варіанти без додаткових мит. Цей спосіб працює добре, бо система Etsy показує покупцеві саме ті товари, що відповідають його геолокації. Клієнти не заплутуються у різниці цін, і ви маєте можливість налаштувати цінову політику під конкретний ринок. Метод 2. Зміна вартості доставки. Другий метод здається очевидним. Ви залишаєте ціну товару незмінною, але піднімаєте вартість доставки до США так, щоб вона включала і мито, і всі додаткові комісії. Це відносно швидкий і технічно легкий варіант, особливо порівнюючи з попереднім. А головне, ваші лістинги не переіндексуються. Якщо у вас є бестселери, їхні позиції у видачі залишаться стабільними, і ви не ризикуєте втратити трафік і продажі на них. Але і тут є недоліки. На Etsy активно використовують фільтр Free Shipping.
І ваші товари просто не потраплятимуть під нього. Це мінус додатковий трафік, адже це один із найпопулярніших фільтрів при пошуку. Якщо вам цікаво дізнатися про те, які фільтри при пошуку на Etsy дають найбільше продажів, залишайте коментарі під цим відео, і ми знімемо таке відео в наступний раз. Крім того, якщо доставка виглядає дорогою в порівнянні з ціною товару, покупці дуже часто відмовляються від покупки. За дослідженням, вартість доставки не має перевищувати 1/4 вартості товару. В іншому випадку, в очах покупця це вже невигідна угода. Тобто, якщо ваш товар коштує $100, значить вартість доставки має коштувати не більше, ніж $25 США. У цьому випадку варто подумати, чи не краще частково приховати витрати у ціні самого товару. Метод 3. Загальне підняття ціни товару. Теж очевидний варіант, але з маленьким фокусом. Включити мито у вартість самого товару. Обов'язково розрахуйте маржинальність, включаючи мито, та поставте ціну на товар. Після цього створіть загальну знижку для магазину. І потім окремо вручну додайте більшу знижку, наприклад, для країн Європи та іншого світу. Ще один приклад. Мій товар коштує $700. Я ставлю знижку на місяць у розмірі 15%. А потім додаю знижку 20% для Італії, Іспанії, Фінляндії, Канади, Австралії. Багато роботи. Це складніший метод, адже доведеться детально перерахувати маржинальність для кожної позиції, але він має свої переваги. Ви можете поставити меншу знижку для США, і вона буде враховувати мито, і більші знижки для інших країн, де ви ввозите свій товар без мита. Лістинг залишається привабливим, бо потрапляє під фільтр Free Shipping та розпродаж. До речі, розпродаж – це самий популярний фільтр при пошуку на Etsy. По фільтру On Sale здійснюється більше ніж 87% всіх продажів на Etsy. Тому обов'язково ставте знижки, навіть якщо вони фейкові. Навчу вас багато поганого в своїх відео. Ви також одразу побачите, які товари втрачають конкурентну спроможність при новій ціні, і можете відмовитись від їхнього просування на ринок США. Проте тут є й мінуси. Якщо конкуренти залишили старі ціни, покупець може просто піти до них. І ще один нюанс. Американський клієнт, який додатково скористається купоном, який ви могли відправити раніше, може отримати більшу знижку, ніж ви планували. І ви, напевно, можете втратити на цьому кошти.
Але є кілька моментів, які треба врахувати незалежно від того, який метод ви оберете. Бестселери краще не чіпати. Взагалі нічого не змінювати в лістингах, які у вас продаються. Зробіть дублі. Їх варто дублювати. Або коригувати доставку, щоб уникнути переіндексації. Якщо доставка дорожча за сам товар, ховайте її у ціні товару. А ще тестуйте інфографіки і повідомлення у магазині щодо мит. Це не збільшить перегляди напряму, але може зняти частину зайвих запитань з боку клієнта і підвищити довіру до вас. Отже, три моделі: профілі доставки, зміна ціни доставки та підняття ціни товару. Жодна з них не є ідеальною. Вибір залежить від асортименту, конкурентного оточення та очікувань клієнтів. Але що в цьому світі взагалі ідеально? Якщо ви хочете знайти оптимальну формулу саме для вашого магазину, я запрошую вас на консультацію до нас в компанію Handmade Hub. Ми розберемо ваші конкретні товари й ринок відносно вашого товару чи магазину, підберемо для вас рішення, яке буде працювати саме у ваших умовах. А зараз пишіть коментарі, який з трьох методів здається вам найбільш реалістичним і взагалі який ви використовуєте в своєму магазині. І підписуйтесь. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!